Це вважайте, що це або заботи, або порохоботи. Або вважайте, що це націоналісти, а це комуністи. Да? Є сенс нам працювати от з цією аудиторією, яка стане націоналістами?
Громадська організація «Рух ЧЕСНО» провела тренінг для представників партії «Удар». Тренери розповіли про трансформацію партійної комунікації, про нову роль петицій та чи ефективні приймальні. Загалом «Рух ЧЕСНО» залучає громадян до боротьби з політичною корупцією та до контролю влади, зберігає політичну пам'ять та допомагає зробити поінформований вибір. Символом руху обрали часник як засіб дезінфекції та боротьби з нечистою силою у політиці. Тренерка каже, складова семінару під час війни змінилася, адже зараз основний запит партій на волонтерську діяльність і допомогу фронту.
Абсолютно всі партії можуть послухати ці тренінги для того, щоб краще розвивати свою партійну структуру. А зараз суспільство максимально активоване, і нам треба партіям розказати, які є нові інструменти, механізми по залученню громадян до волонтерської діяльності, до фандрайзингу, до того, аби допомогти фронту. Оскільки структури на місцях розгалужені доволі в партійній системі, то вони мають розуміти, як ефективно і чесно з цим працювати.
Для себе члени партії «Удар» підкреслили нові інструменти та механізми по залученню громадян до волонтерства та дізналися про статистичні дослідження щодо настроїв суспільства, які необхідно врахувати для розвитку партії.
Сьогодні ми працюємо на семінарі з політичною партією Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка і пропрацьовуємо нові механізми, в тому числі і партійної розбудови і так далі, тому що наразі стоять нові виклики перед суспільством, в тому числі і війна надала нам нові цінності, як, наприклад, захист держави, тому над цим в тому числі сьогодні ми працювали.
Ангеліна Машинцева, Дмитро Солодовнік. Новини 9 каналу.